Слава Богу, і сестри, пасі Господі. Будемо читати утренні молитви. Будемо дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий суботній день. Всіх поздоровляю суботнім днем з 1 лютого. Вже і заступив останній місяць зими. Господі, благослови. Молимося. Слава Богу всім ще раз. Тосі Господі всі Господі, всіх подолучаються. З вами чтець Анатолій по чаю. Читаємо утренню молитву. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Боже, милості, будь не грешному, Господи Иисусе Христе, Сине, Божий, и раді причистої Пречистой Матері і всіх святих. помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешитель души истины, и живей, Сын, вся исполняй сокровища, благих и жизнеподателю. Прийди, Все лися в неї чистини, всякие скверный, спаси, блаже душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святый <кху> Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святый Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і присно і в веки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, учисти наша, Владика присі, беззаконня наша, Святый і истинне мище наше, ім'я Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині и присней, во веки віков. Амінь. Отче наші жизни, на небесі, це ім'я Твоє да при Царстве, Твоє да Боит воля Твоя, яко на небесі, і на землі, Хліб наш насушний, і даш нам дніс, і остави нам долги наші кожи, ми оставляй блужником нашим, і не введи нас в Свои искушень, и нас від лукавого. Восставшие от сна припадаем к влажь, ангельскої песни ті сильні. свят, свят, святыйся, Боже, Богородице і помілий нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододрайс на востріймейся, Господі, уми про святие сердце, и і и отверсти, оежие свята, святая троїце. свят, свят, святыйся, Боже, Богородицы, і помілий нас, І нині, і пресне, і вовіки віков, Амінь. Внізапно судя прийти, кого ж до діяння обнажаться на страхом за війн полонуща. Свят, свят, свят и сі Боже, Богородицей поміли нас, Господи, поміли, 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 Господі, помілуй. Од снавстав, благодарів тя святая Троїця. Яко раді ради Твоя благості довготерпіння, не прогнилися на миленівого і грешного, не же погубил мисси собі законі моїм, чоловіку любство лиси обично, і в нічайні жащи воздвил месі, воєжі утренні слава, слави державу Твою, і нині просвіті мої очі і отверзі мої уста, поучайте слові Твоїм, і розуміти заповіді Твої творите волю Твою, і пить и Тяво исповедание і воспівати Все святое ім'я Твоє. Отця Ісина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і Припадем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і припадієм самому Христу, цареві Богу нашому. Помілим, Боже, повеліці і милості твої по множеству щедро Твоїх очисті беззаконня моєї не паче умить беззаконня моєго. И греха мои, чистыми, и моє, беззакония знаю а гріх и грех мне предо мною єсть вино, тебе, Єдиному суриши, і и лукавую пред тобою и сотурих, я подав оправдившись, во славі всех твоїх і победивши в них дасте діти детети, все по беззакониях зачат, есть ми мири всех людьми, маті моя, все боистину возлюбились, и і тайної премудрости. Твои я явил миссии, окропишими, и і мыши, і паче с него обілюся. Слово моему, дайся радость и веселье, кості кости отврати лице лица отведрих моих, и вся беззакония моя очисти, сердце чисто созисть у меня, Боже и дух прав на вовремя моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не от от мене, воздаш мне радость спасіння Твоего и Духом Владышным я на очу беззаконы, и путем Твоим и к тебе обратятся, избави меня от крові, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуйся, если мы правди Твои, Господи, сне, Мои отверзище, и уста моя возістя, хвалу Твоя кошти восхотились и жертва дал би оба, все сожжение, благоволеши, жертва Бога Дух Сокрушен, серце сокрушене и смиренно. Бог не уничижит, блажи, Господи, благоволінням Твоим сіона. и да Сузи до свистен и Иерусалимский тогда благоволіше жертву правди взношения, и все сожигайные тогда возлежат на алтар твоих лица. Верую єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всім невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же От Отца рожденного прежде всех век, света, от света, Бога, Истина от Бога Истина рождена и сотворена, единосущно, Отцу им же Вся бы еще нас ради человека, и нашего ради Спасения, шедшегося с Небес и воплотившегося от Духа свята и Марии, Деви Человечества, распя тоже за Ним. При поинтересии Пелаті страдавшего и погребена, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящий дісною отца и Паки, в Редущу со славу, судите живым и мертвым, и Гожи Царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, же до Отца и і и же соответствуюсь, Сину, споклоней, Мои слави, малого ловшего Пророки, воедино Святою собор и Апостольської Церковь. Исповеду иди на крещение, восставление грехов, чаю, воскресенье, мертвых жизни будущего века. Аминь. Боже, Очисти имя грешного, и Кони, коли же тобою, благопредбой, на Испаве от Лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осуждение, от Тверсуста, Мои недостойной, ім'я имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восставь полуношной песен, приношу Ти спаси, и припадай вопиюти. Не даш мне уснути его греховней смерти, но щедрим расплыйся волю, и лежащим в линости ускорей І и спаси меня пристоянии молитве по сне наш Нем, Осе я, день безрешен, Христе Божий, спаси м'я. к Тебе, владыко человеку любчи от сна, воста, прибегаю. На дела твои я подвязаюсь и твоим и молюсь о Тебе. Помози мне на всякое время во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня и введи в Царство Твое вечное, Ты Боиси Мои Сотворитель, и всякого благопомысления и Податель. О Тебе же все упование, мы тебе славу осылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же мною Твоїй благость, великими шедротами Твоими дали Сим'ярабу Твоему, мимо шедшие время, ноші все прийти прити всякого зла противна. Ты сам, владико, всяческий творчество, сподобаем истинным Твоим святом и Пищенным сердцем творить волю Твою, нині и присну, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти, Вишний Живий, живы, несмиренные Серця сердца утроби испытуя, и сокровенные человеку в яве предведы, безначальный и пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими молини наше, я в настоящее время на множество Твоих щедро дерзающие, от скверны Тебе у творим, Твоим, и остави нам пререшения наше, же делом и Словом и мыслью, Ведьнием или неведением, совершенно нами, и от всякие скверные плоти и духа, и дарим нам бодриным сердцем, и трезменно мысли, всю настоящее жити наш прийти, ожидающий пришествие явленого дней єдинородного Твоего Сына, Господа и Бога и спаса нашего Иисуса Христа, вождь со славу и судья, все приедет, кому ж додать по делам, його, да не паче, блинившиеся. Но Божье Свыщай и воздвиженев дела не обряжьемся готові, в радості божественний черток славы і осовниде, и, и, и держи празднующий глас непрестанный, слади зрящих твоєго лица, доброто ти ты боишься истинный свет, і и освящай і и тяпаешься тварь во веке віков. Амінь. Я благословим, благословень Божий, Господі, Господи, Милости, Творящи з нас нами, велика же жени следованої, славна, и і же и ужасної і числа, подавши нам сон вокоє миші наші, ослаблені трудом, но трудные плоти, благодарим Тя, конечно не сі нас, без оконь нашими, на чоловіку любса, лиси, обичного в чая, не лежащи, не славословити державу Твою, тем же молим безмирно Твою благость, просвяти наша мысли. О чисай и ум оставі, наша тяжкого сналину вистави, восстави, отверзи наши уста и исполня Твоего хваления, яку да возможным непоколебьему петь уже исповедься Тебе у всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу, с единородным Твоим Сыном и Всесвятыми Благими, Жотворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во віков. веков. Аминь. Воспівай, благодай Твою владичице, молютя, ум и благодати, ступайте, правыми настави потяг Христовой заповедей, веде к песні, укрепи, уныні сон отгоняющий, Связана пленницем ріхопадіння, мольбами Твоїми, розріши, Бога невесту, на шими війні, водні сохраняй борючих враг, избавляющий мя, Жизнадателя, Бога Родчи, мершли на мест, ми Я Яжі свядні вечерні роджую душу мою. O просвіті, prosвятie, O di влады, palaut, don Ducha Божества, на мені сотвори, врача рочої, врочой души, м'ямолітній страсти, Волнуєшся життєйською бур'єю, кості зім'я і збави ібай'я Оні вічної, що й і зла, і тартара, да м'янівіші безмрадовані, і же многим ріхом Ново сотвори мне обещавшую при пренепорочную сорішені, страна, муки всякі, покажи мені і всех владыков моли. Небесное ми, улучшите веселье з усіми святими сподоби, Пресвятая Діво, слышишь глас непотрібного раба Твого, струю давай местезам, причистая душі моє, скверно очищающей, стена серця, приношу приножуте непрестанную серце, владичице. молебною службу Мою прийми. И Богу благоутробному принеси, і превышу я ангел, Верскав Ме превышее слід'я сотвори, небесна, і Небесный, і благодать похвалені, направи, родстве и воздею, і уснех похвалению, я, душі тлених душетленных мепакости и сбави ме Христа прилежно умоляющий, йому же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивей все милостивы, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотился и севку до спасейшей всех. И паки, спасі, спаси, спаси меня по молю, Аші, Бог, діла, мі, сі, благодати молю тебя, Аши Бог дел спасейшие меня нисе, благодати дарнодолпачи, и Німною щедро, так милості, милости, веры Боми реколости, о Христе мой, жив будет и не узри смерти во веки. А ще оба вера, я жив, тебе спасает отчаянные все веру и як у Бог мой Святий Создатель, вера же вместо дел домініться да мені, Боже, взищи неизыщий діл отнюдь оправдающих м'я. На та вера, Моя давлет вместо всіх, Тада отвещает, Та да оправдит м'я, Та да покажет причастника, вечна, <кхем> До сатана, слово, на причастниках слави Твоє вечные. Да не Оба похити мне, Сатана, и похвалится Слове м'я, от Твои руки і огради, Ну, и лихошу спаси мне, или не хочу Христе, спаси, мой предварий, скоро, скоро погибог, Ты боися Бог мою чрева матери моя, я. сподоби меня, Господи, ныне возле бить и тя, якоже возле Бих иногда Ты самый грех, и пак и поработать и тебе безлинусти точно, якоже поработать прежде сатанистивому, наипаче же поработаю и тебе, Господу и Богу моему и Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангелі, предстояй окаянної моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже отступи от меня за невоздержание мое, <кхем> не даш места лукавому демону обладати им насильством смертного сеотелесе, укрепи бедствующую худою мою руку и настави меня на путь спасення. Ей, святые Ангелі, Божии, хранителю і Покровителю, окаянный мне души и тела, вся мені прости. Ерики ми миття оскорбі во вся живота моих, і аж досориши пришедшую норсию, покрими настоящий день и сохрани мне всякого искушение противного, да ні в коим я прагневую Бога і моліся за мягкого Господу, да утвердит в страсти своїм і достойно покаже м'я раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильними мольбами, от жені от мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвинение, неразумение, ни і и все скверные, лукавые, ухульные помышления, от окаянного моего сердца и помраченного ума моего, и Бога си пламень сростей моих, как они ж, есть мой окаянник, и избавь меня от моих лютых воспоминаний и предприятий всех действий свободи, Яко благословений всех всіх родов, и славиться причесної імя Твоє віки веков. Амінь молитва Бога о нас всі святі угодники Божія, коми все одно к вам прибігаємо, скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь с тобою, благословение Тих женах, и плод чрева Твоєго, яко Спаса родила, і душ наших. Спаси, Господи, люди Твои и благослови достояния Твои, победы православным Христианам на супротивные дары и Твое, сохраняй Христом Твоим жительство, спаси, Господи, и помилуй Отца Моего духовного, родителей Моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. воїнів на полі брані, всіх нині нами тут помінаємих і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі особших раб Твоїх, родителей, моїх, Сродников, благодій, Всіх нині нами тут помінаємих особших православних християн, всіх воїнів на полі брані убиєних. И всех православных христиан пристимся з решением, вольної і, і, і невольної, і дар їм Царстві Небесное. Живи в помощи Вишньої Крові Бога Небесного во дворец, царі, царі, речи Господи, заступник моїй сії, прибіжище моє, Мое, Бог Мой, і уповай на Него, и которой избавить от всех ловчих слово семья техна, ближма массы Моисене і потребую надеющийся, оружие убить истины, Его не обоїшися от страха ношного, Отстріли, летяще, от стріли, вот неотвещивают неприходящие, от срящие не беса полуденного, подеты от страны тисячі, тысяча тьма, одеснут Тибе, к тебе же не приближится, обаче Матвеево смотришь, и воздая грешников узріши, яко ти, Господи, уповання моє вишнього, положили Сипребеще твоє, не при Тебе зло і рано не приближиться Тереси Твоему, Ангелом Сим Ангелом Сым заповесить Тебе, сохранить у всех путях твоїх, на руках возьму тя, да никогда, камінного Твою, на твое, наспида и Василийско наступившее и поперешливая змия. Яко на меня опова, и избавлю, и покрию и, і... яко позна ім'я имя Мое Возоведку мне, услышу і с ним, и скорбь я измою, и прославлю Его, золотой дни, исполню его, Йому Ему спасение мое. Достойный, Сякого истинного наше тя, Богородица. Прісна блаженої преніпорочної матір Бога нашого, чеснішої, хоровим ми славнішої, без сравніння Серафим, безіснення Бога, слава рочої, сучої Богородица тя влічаєм, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної веки веков, амінь. Господі, помилуй, Господі, помілий Господі, помілий Господі, благослови. Молитва ради, причистая Твоя Матери, Силу и Честного и Животворящего Христа, Архистра Тиха Михаила, всех прочих, бесплодных небесных сил, святого великомученика победона Георгия, святого великомученика и целителя Пантелима, святой великомученицы Варвары, мученика Киприана, мученицы, равноапостольного князя Владимира, великие княгини Ольги преподобних і богоносних отець наших Міфодія, Иова і Амфілохія, чого творців Антонія, Феодосія, і прочих чудотворців києво Києва Печерських, Сергія і Нікона Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і и Богу, Бога Отец і Иоанн, преподобного Макарія Великого Єгипетського, Мучениці Евфрасиви, <кхів> преподобного Макарія Олександрійського, преподобного Антонія Стопника, Марткопського Грузинського, святителя Арсенія Архіепископа Кіркерського, преподобного Макарія Посніка Печерського в ближніх пещерах, преподобного макарія Діакона Печерського в дальніх пещерах, блаженного Феодора Христа Раді Єродів Воновгородського, святителя Марка Архієпископа Ефейського, преподобного Сависта Сторожевського Зіньгородського, преподобного Макарія Римлянина, Новгородського священномученика Петра Пресвітера, священномученика Ніколая Пресвітера, мученика Фьодора. Іх же і пам'ять не несовершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі, Ісусі Христе, Сині Божій, помінуй нас грешних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Спаси Господі всіх за підтримку. Поможи Боже, всім на предстоящий день покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Усі, Господі, всіх, всім мирного дня, Божої допомоги. І сьогодні ввечері, якщо Богу буде угодно, в 5-й годині, о 17-й годині нас буде всеношне бдіння. Будемо транслювати Суспільського собору Почаївської лаври Всеночне бдіння. Спаси Христос всіх всіх вітаю з першим днем місяця лютого. Вчора я помилився, я вам вчора ввечері розказував про преподобного Марка Франчеського і святого, який подвизався на Франчеській горі. А виявляється, це не його сьогодні свято. Сьогодні сидітлія Марка Архієпіскопа Ефейського. Але так само в Преображенському соборі. Новому, є новому Лаврі, також є два приділи. Один приділ, як я вам вчора говорив, в честь Марка Францівського, а другий приділ в честь Марка Ефеського. То якраз сьогодні не преподобного Марка Ефеського, а святителя Марка Францівського. Він відомий тим, що коли підписувалася Унія з Римом, то він єдиний, який потім не підписав всі ті постанови, які були прийняті на цьому соборі, так званому. І... Коли папа Римський побачив, знав, що він не підписав, то він сказав, що їхня справа провалилася. Тобто всі підписали, а він один не підписав. І так збереглося православне сповідання віри. Такий святий. Так що бачите, я трошки помилився, щось подумав про Франческу. Ну нічого, значить так треба було. Спаси Господі, всім Божої допомоги на предстоящий день. З вами був Чітець Анатолій, Спаси всіх Христос! Знаєте, що субота це пам'ятник миротворення, світотворіння. Тому що Бог, коли створив світ за шість днів, сьомий день це була субота, в який день сказано, Бог відпочивав від всіх своїх діл. А в новому заповіті ми святкуємо, ви знаєте, перший день тижня це вже неділя нас, Воскресний день, згадується Воскресіння Ісуса Христа. А в старому заповіті це субота, день покоя. Так що сьогодні готуємося на службу, в кого є можливість вечором обов'язково. На вечірню службу поможи всім Боже, пасі Христос.